Привітики, друзі! Доброго раночку! Вітаємо вас із В'єтнама! Розпочинаємо новий день, а ви його розпочинаєте разом з нами. Ми вийшли з Алісою прогулятися, слухайте, такий вітер здійнявся сильний і дрібнесенький дощик крапає, тож я не знаю, наскільки успішною буде наша сьогоднішня прогулянка, тому що я хотіла просто прогулятися вздовж вулиці. Без якоїсь конкретної цілі, просто прогулятися, пройтися, тому що до обіду у нас є ще час. Алісі вдома сидіти не дуже хочеться, тож вирішили трішечки пройтися.
Так. І вода. І вода. Так. А
Так.
Мама.
Що, зайчику? Так, ходімо, переходимо дорогу.
Бай.
Нещодавно тут ось таку кав'ярню відчинили. Ми тут ще не були. Давайте зайдемо, подивимося, що тут по чому. Друзі говорили, що вона тільки увечері працює, але ось, можливо, тут тільки було відкриття, вона не повний день працювала. А тут ось,
Я піду туди.
мабуть, це не кав'ярня. А може і кав'ярня. Рибки є чи нема? Є он там далі рибки. Аліска, обережно, не впади, добре? Бо я тебе знаю. Так. Є.
Ін, знаешь, что там сидит какая я
Що? В цій кав'ярні ми сюди з друзями прийдемо. Зараз ми не будемо пити каву. Що, ми самі з тобою будемо сидіти? Коли наші друзі з подорожі повернуться, то тоді ми зайдемо сюди, поп'ємо каву. Тут ціни такі, як скрізь у В'єтнамі. Є холодна і гаряча кава. Тож можна буде сюди зайти якось. Гарне місце. Пішли, Аліса.
Давай отуди.
Отуди давай.
Багато місця так можна посидіти. Що ти там? Тобі сподобалося тут ходити? Що, листочки там? Ні, ходімо. Давай, ти хочеш, щоб я пройшла, я зрозуміла. Є. Ходімо назад. Ходімо, виходимо.
Я оцей мої.
Ні, Аліса, не підемо туди. Чи підемо в магазин?
Піде.
Ну, пішли.
Я люблю це мої.
Магазин спортивного одягу. Зачекай, Аліса, зачекай.
Тут дівчата. Тут те дівчата.
Так.
А?
Ходімо. Подивимось, що тут є, який одяг.
Я хочу цей новий він такий пес.
Ось такі ти хочеш?
Ага. Ти.
Для мене?
Ага.
Дуже дякую тобі.
Я пишу.
Подивимося просто одяг. Що тут є? Тут ось розпродаж по 99 тисяч донг. Ось такі різні футболочки чоловічі. Там багато недорогого і одягу, взуття, он, різні сумки, рюкзаки є. Такий цікавий магазин. Ось такий рюкзак, наприклад, 250 тисяч дон. Але він непрактичний. Тут ось також розпродаж чоловічого одягу. 90 тисяч, 199 тисяч дон. Мені здається, це не оригінал, це все репліки. А ми продовжуємо нашу прогулянку і йдемо далі. Аліса, морозиво ми не будемо їсти, тому що зараз прохолодненько. Яке морозиво може бути? Не. Коли буде спека, то тоді будемо їсти морозиво. Це вона побачила KFC, і ми сюди інколи заходимо їсти морозиво, тож вона одразу вирішила, що потрібно їсти морозиво. Але ні, не будемо сьогодні. <laughs> Ходімо далі. Аптека, магазин.
І на
А в цьому закладі ми були якось. Тут це китайський заклад, вони готують китайський суп. Ти собі вибираєш різні інгредієнти, вони в бульйон вже готовий їх кидають, рахують тобі на вагу ті інгредієнти. Смачненький, непоганий. Ходімо, Аліса, далі.
Ні, давай ще туди пойти ось сюди.
Підемо обов'язково з друзями, з татом, всі разом, правда?
Але ще є як робота.
Тата зараз є робота, а коли не буде роботи, коли буде вихідний і приїдуть друзі, от тоді всі разом підемо.
Вийшли отам.
А там ми були, тат. Ось такий цікавий заклад тут. Є різні страви, рис з курочкою 39 тисяч.
Так, оце що таке, мам?
Я навіть не розумію, Аліса, що там? Якийсь рис з чимось.
Оце.
Тут ось рис з курочкою 69.
Оце і мені оце.
Не знаю.
Оце.
Різні страви є.
Оце. Я.
<laughs> М'яско якесь, таке м'яско, так.
Оце. Теж оце.
Угу.
І оце.
Ходімо далі.
Так?
Ходімо далі. Ювелірний магазин. Алісі цікаво було зайти подивитися, що тут є, правда, Аліса? Так, ну це, мабуть, не золото. Ходімо. Якусь їжу продають.
І м'яч, і м'яч.
Ходімо, Аліса.
Цей
В храм хочеш зайти?
А, давай.
Давай зайдемо, подивимося, якщо ти хочеш. Бачиш, як тут? Такі інсталяції.
О, тут ось.
Як треба бути, Аліса? Тихенько.
Туди.
Так, тепер головне перейти дорогу. Тут можна буде швиденько, швиденько, швиденько до полоси, а тут нікого нема. Все. Пішли. У нас вийшло, нам вдалося це зробити.
Так, я на.
Так, і по цій стороні підемо назад.
А чому ні?
Чому? А чому? Додому будемо йти.
Але чому? Я не хочу.
Не хочеш додому? А куди ти хочеш?
Ще.
Ще будемо гуляти? Ну, то ми ще ж гуляємо. Ще гуляємо поки що. Тут якийсь новий косметичний магазин відчинили.
Давай туди ти.
Треба піти подивитися, що там є. Такий чималенький магазин, багато декоративної косметики, багато там догляду, я бачу. Потрібно буде якось зайти і сюди на свій косметичний канал якийсь огляд зняти, а можливо щось і придбати навіть. Угу.
Бачиш?
Бачила. А знаєте, що найбільше дратує? Що тут немає цінників. Взагалі не зрозуміла ціна, що це коштує. Мені дуже дивно. На жоден із засобів немає цінника. Я вже дивилася, можливо, на самому засобі є цінничок, але ж ні, нічого немає, нічого не вказано. Я побачила, як це працює. Все, що тебе цікавить, ти приходиш, скануєш і бачиш ціну. Ось, наприклад, олівчик для брів коричневий 94 тисячі донг коштує.
Я теж хочу.
Ой. Пішли, Аліска. Так, тут багато і корейської косметики. Гарний магазинчик. Такого мені не вистачало. Коротше, магазин дуже класний, але мені незручно з Алісою, бо вона побачила, як я сканувала штрих-код. Їй стало цікаво, вона брала всі товари, підходила і сканувала. Тож я хвилювалася, щоб вона нічого там не розбила, нічого в неї не впало. Ой, бо вона брала все підряд, і косметику, і засоби. Тож потрібно буде якось з Женєю сюди прийти, або з друзями прийти, щоб вони одним оком приглядали за Алісою, поки я там кайфую <laughs> і тестую косметику. А тут ось є кав'ярня така, там багато фігурок, які можна придбати і порозмальовувати. Тут там морозиво кокосове є, але вже не сьогодні, правда, Аліса? Якось іншим разом з друзями прийдемо. Ми тут колись були. Правда, Аліса?
Я поп'ю.
Є меню. А ну давай подивимось, що тут меню. Морозиво кокосове, кава з морозивом кокосовим.
Кубишка. Ой,
Суп в'єтнамською. Hello.
це що таке? І ну це що таке?
Морозиво отаке шоколадне, бачила?
І ну це.
Так, авокадо смузі з кокосовим молоком. Так, ну якось іншим разом, точно не сьогодні.
І ну це що таке? І ну це що таке?
Тут таке морозиво, кульки морозива. Thank you. Так, а я тут згадала, що в нас яйця закінчилися. Ми тут поруч недалеко біля базару, то вирішили з Алісою сходити. Хоч ми з собою нічого не маємо, ніякої ні торбинки, ні велика, ні рюкзака, нічого, але зайдемо. Тільки яйця візьмемо, тому що бачу, що небо затягнуте, і я дивилася по прогнозу, що може бути дощ. У нас яйця закінчилися, то якщо буде дощ увечері, ми не вийдемо на базар. Ох. Так, давай вперед. Ходімо. Ходімо, ходімо скоренько вперед.
Ой.
Наш магазин з яйцями відчинено. Пішли. Кілограм яєць за 32 тисячі купили, на кілограм десь 15-16 штучок іде. Аліса просить квіти.
Давай. Очі.
Оти?
Кидайся. Давай.
Я не знаю, Аліса.
Ой.
Hello. А можливо, оці от дивися, які. Ось такі хочеш? Ти не будемо купувати, ти дорогі. Нам навіщо? Нам просто квіти, щоб стояли. І все. Давай отакі візьмемо, давай. Візьмемо отакі. Оці.
Очі.
Ось ці. Угу.
Ну давай.
Злякалася?
Давай.
Не бійся, не бійся, не бійся.
Давай.
Візьмемо? Давай. Тримай яйця.
Що таке?
Тільки міцно тримай.
Не читаєшся.
Песик подумав, що ти хочеш до нього в хату зайти, бачиш? Щось вони зовсім такі маленькі кущики.
Ой.
Ці візьмемо. How much? 15? 15 тисяч. Окей. Нам ще й замотують в плівку їх. Не бійся, не бійся, стій, він прив'язаний, не бійся.
Không nghe chưa? Giờ uống nữa. Em chứ làm gì mà của ai? À này.
Thank you. Що?
На.
Зараз, зараз почекай, я сховаю гроші.
Là gì chứ?
Не тікає діти.
Що?
А що пес може пусти?
Може, вкусити песик? Пішли.
Так.
Пішли. Пахне.
Лимони.
Пішли.
Очікає.
Ага, багато гарних квітів, так?
Так, очікає.
Так.
А ми отак вийшли.
Вийшли ми отак. Ось цією дорогою ми вийшли. Базар вже напівпорожній. Зараз обідня перерва, година дня, тож всі зачиняються.
Пила, пила.
Так, торгують вранці трішки. Вранці торгують до обіду і ввечері торгують, а вдень вони зачиняються.
Давай мені.
В магазин? Та нам не потрібно в магазин, Аліса.
Ага. Ні, вже все попили.
Ми взяли цукерочки, Аліса не втрималася.
Ти є сім?
Тут продають
Я сама.
кокоси продають, і це, мабуть, шматочки кокоса сушеного. Мені здається, я не впевнена.
Я хочу кудись. А це що таке?
Мені здається, це кокос, але я не впевнена. Тут он скільки кокосів їх рубають, відчиняють. Там є он такі великі зелені і коричневі маленькі. Оті коричневі маленькі коштують дорожче, ніж великі зелені, тому що вони смачніші. Зелені не смачні.
Я дивись, дивись, які вони.
Хоч вони й великі. Що? Ага, який великий. Ходімо. Так. Пішли. Ми з Алісою вдома. Зараз будемо готувати обід, правда, Аліса?
Мама, чекай.
Що? Зараз, зараз, почекай, чекай, чекай. Поїхали.
Ленка, чекай.
Татові не скажеш. Сюрприз татові зробиш. Цукерки. Ах ти. Добре, не скажеш. А ми, як завжди, після обіду йдемо вкладатися на денний сон.
Ого, я дивись. А подивись.
Так, вітер трохи, так?
Мама, я вмію кудись.
Ага, будівництво, бачиш?
А я Алісі щойно розповіла новину. Пам'ятаєте, я якось на днях розповідала вам, що познайомилася з підписницею своєю. В неї маленька дівчинка, вони також тут в Дананзі живуть, вона сказала, що дивиться мої відео. Тож дівчинка в неї трішки менша, ніж Аліса, їй біля 2 років, здається. Я не сильно запам'ятала, але знаю точно, що менше. І вона сьогодні запропонувала прогулятися. Тож я Алісі сказала, що вона сьогодні познайомиться з подружкою. То Аліса щаслива, але, можливо, це буде увечері, якщо все складеться, бо вони зараз хотіли прогулятися, а ми зараз спатоньки вже. Тож, можливо, увечері, якщо не буде дощу і якщо все буде добре. Отож, ми укатуємося, <laughs> вкладаємося на денний сон. Ми йдемо з Алісою на прогуляночку, Аліса поспала. Йдемо познайомитися з подружкою, так, Аліса? Ніби в них все також складається, щоб вийти.
Вона така мілка дійсно.
Маленька дівчинка.
Ага. Тішка Тася.
Трішки менша.
Так, тішка Тася.
Ти трішки старша, а вона трішки менша.
Ага.
Ти переплутала?
Ага.
Вітер на вулиці не вщухає. Ми йдемо в сторону набережної. Я навіть не знаю, як ми там будемо гуляти чи ні. Скоріш за все, що ні. Тому що, мабуть, там на набережній вітер ще сильніший, ніж тут.
Я буду бігати, Алішка, так помека.
Помаленьку будеш бігати з лялечкою.
Ага. Так, отак.
Ну, вона не сильна лялечка, вона просто дівчинка трішки менша, ніж ти. Вона не лялечка.
Не, вона лялечка.
Лялечка? Ну, хай буде.
Так, отака.
От така.
Отака.
Ну, добре.
Тішка так. А ми так.
Аліса вже не може дочекатися, щоб в неї з'явилася подружка, правда?
Ага. Ну, що?
Там над морем такі хмари темні. Я то дивилася по прогнозу, що сьогодні мав бути дощ. Вдень щось трішечки накрапало, коли ми з Алісою гуляли. Але, мабуть, щось буде вночі. Бо ось хмари тут такі, ну, можливо, то над морем, то здається так.
Які молення.
О, які там хвилі величезні, ого! Декілька днів тому так гарно було, майже хвилі не було. Ми на пляжик ходили, гарно там проводили час.
Ага.
А зараз хвиля така сильна там.
Угу. Так, так буває.
Ого! О, дивіться, які хвилі на морі.
Яке море темне. І небо темне. <laughs> Так, а тут ось займаються якимось, я навіть не знаю, як це називається, спорт, чи йога, чи, ну, не буду говорити, тому що не знаю, медитація, можливо, яка. Тут люди часто збираються, часто ми спостерігаємо. Всі одягнені, бо холодно на вулиці. Так, Аліса, холодно тобі? Клас, в Аліси є подружка тепер, так? Так? Будеш дружити? Так? Ти пам'ятаєш, як звати подружку? Як дівчинку?
Ія.
Тея.
Де я?
Тея, забула трішки. Нічого, так? Запам'ятаємо. Клас. Супер. Ми трішки прогулялися, підмерзли, тепер йдемо додому. Аліса, тобі сподобалося з подружкою, так?
Так.
Ще підемо гуляти?
Так. Угу.
Так, клас, я дуже рада.
Угу.
Все, Аліса тепер є подружка, так?
Угу.
Так, клас.
Дітки, а ми чекали.
З дітками цікаво.
Ні.
З дітками не цікаво?
Ні.
З іншими дітками не цікаво?
Так, надо осінь.
Дорослі, а з Теєю тобі сподобалося, так гратися?
Так, ага.
Супер, я дуже рада. Так, а я щойно в магазині купила кокосову стружку і згущенку. І знаєте, що я хочу зробити? Хочу спробувати зробити рафаело. Ніколи не робила, зараз пошукаю якісь рецептики. Не знаю, чи сьогодні, чи вже завтра це зроблю, але обов'язково вам покажу, що в мене вийде. Так, ну не витримала я, щоб не спробувати <laughs> приготувати. Тож приготувала я ось такі сирні рафаелки. На око все додавала, додала сюди сир кисломолочний, згущенку, кокосову стружку, все гарненько перемішала, скрутила в кульки і обваляла в кокосовій стружці. Смачненьке, солоденьке. На Рафаело не сильно схоже, тому що в мене кокосова стружка не дуже смачна. Потрібно буде пошукати якусь іншу, можливо, на базарі, там, де кокос продають, можливо, в них є. Я якось запитувала, але вони мене не зрозуміли, що мені там потрібно було від них. І в мене немає горішків, щоб сюди в серединку щось покласти. Я маленький щойно спробувала. Ну, смачненько. Аліса теж один з'їла, сказала, що дуже смачно. Тож буду пробувати ще, але зі смачнішою стружкою. Ну що ж, не дуже то ми задоволені залишилися <laughs> моїми Рафаело, тому що зіпсував весь смак кокосова стружка. Вона зіпсувала весь смак. Вона не смачна, трішки, знаєте, така як злежана. От, можливо, якби вона була смачніша, така більш Її, мабуть, просто дуже сильно віджали з неї кокосову олійку, і вона дуже-дуже сильно суха і дрібненька. Не знаю, чи буду продовжувати наші експерименти. Жені це не сподобалося. Женя сказав, це не смачно, нам з Алісою сподобалося. Я задовольнила свою потребу, <laughs> яка в мене була, тож не знаю, коли наступного разу спробую ще. А ви, якщо хочете, можете спробувати, але обов'язково сюди потрібна смачна кокосова стружка. А можливо, в когось є смачний рецепт домашніх рафаелок. Їх роблять із сиром кисломолочним і без сиру. Я захотіла саме з сиром приготувати. Можливо, якби ще був горішок всередині, він би врятував всю ситуацію, але є як є. Ось такий в мене був сьогодні кулінарний експеримент на вечір. Я вирішила таке приготувати, трішки <laughs> побалувати себе смачненьким, але смачненьке не сильно то й вийшло. А я вам буду вдячна за вподобаєчку, за коментар, за підписку. Мені це дуже-дуже важливо. Це все допомагає моєму каналу рости, розвиватися та просуватися. Друзі, бажаю вам гарного дня, мирного неба і, як завжди, зустрінемося завтра в новому влозі.